Так, всім привіт! Зараз я вам покажу, як можна оформити сторіс, використовуючи різні плашки, підложки, фони під ваші сторіси. Заходимо в розповідь. Я ось підготувала фон ось такий, вставляю його в сторіс. Далі, наприклад, ми можемо додавати через цей квадратик, додавати різні елементи в свої сторіс. Зараз я покажу, як через нього. Ми натискаємо на ось цей плюсик. Так, і додаємо, наприклад, ось так от. Так, ні, це не буде. Так, наступно. Так, от дивіться, ось такий лист можна поставити, і буде гарненько. Далі, ну, через плюсик ми, наприклад, хочемо показати наш крем. Ось так. Так. Так, розміщуємо його, поправляємо пальчиком листочки. Тут можемо написати, наприклад, який він там денний крем. Змінюємо колір. Наприклад, там його ціна. От. Ось таким чином тут дописуємо, оформлюємо. Так, прибираємо. Дивіться, можна ще зробити ось так, додати ось цей листочок, так як вам зручно. І тоді, щоб він не бігав, сюди натиснути і зберегти, скачати собі на телефон. Світлину збережено. Це ми відхиляємо, відхилити. Вантажуємо вже збережене. Тоді ось цей листочок бігати не буде. Бачите, все, він тримається. Далі ви можете додавати кремчик, наприклад, ось цей, і писати собі, розписувати те, що ви там бажаєте написати про цей крем, буде ось такий оригінальний фон. Можна додати, наприклад, іще ось таку гарну сіточку, хвилю таку, оформити ось так. Ось так протягнути, поставити кремчик тут, протягнути ось це, буде ось таке гарне оформлення. А тут вже писати про сам крем. Ось таким чином можна за допомогою ось цих всіх елементів оформлювати ваші сторіс. Тепер я вам зараз покажу, як можна по-іншому додати елементи. Це ми додавали з вами через іконку ось цю, через ось цей плюсик ми додавали. Можна додавати по-іншому. Якщо ваші елементи знаходяться в стрічці десь далеко, щоб не гортати, ви заходите до себе в галерею. Заходите до себе в галерею, знаходите, де у вас знаходяться ваші елементи. Ну, ось, наприклад, я хочу ось цей елемент додати собі в сторіс. Я натискаю ось тут на три крапочки, і мені висвічується скопіювати в буфер обміну. Ось бачите, скопіювати в буфер обміну. Ви копіюєте в буфер обміну ось цей елемент. Повертаєтесь в свою сторіс. Далі ви натискаєте на буковку А, там, де ми друкуємо, натискаєте, і нам висвічується вставити в буфер обміну. Ще раз натискаю, так, стерлося, натискаю. Для того, щоб друкувати, є вставити, а є буфер обміну. Ось я натискаю на буфер обміну. І подивіться, ось вона сховалася. Так, ще раз. Буфер обміну. І ось в буфері обміну у мене висвітилися цитати там мої, ті, що я працювала. І ось цей елемент. Я натискаю на нього. Все, він ось тут. Ось таким чином ми можемо його поставити. Знов додати кремчик наш, наприклад. Можемо написати, оскільки такий український елемент, пишемо «Купуй українське». Обираєте там собі, так, воно рухається, його можна знову ж таки так, або подвинути, поставити «Купуй українське», ось так, а потім його повернути назад. Ось таким чином. А можна <clears throat> по-іншому. Можна знову ж таки виставити його, ось так, зберегти, і потім уже працювати збереженим, тоді воно рухатися не буде вам. Ось таким чином. Я найчастіше працюю ось через буфер обміну, тому що через буфер обміну можна легко і швидко вставити будь-який елемент, будь-яку картинку, навіть ну, абсолютно ось, наприклад, своє фото можна вставити, скопіювати в буфер обміну і сюди його через буфер обміну ось вставити. Ну, я як приклад вам показую. Тобто через буфер обміну ми можемо будь-що вставити. І ось ці всі елементи, всі ось ці плашки, їх дуже легко вставляти через буфер обміну. Копіюємо буфер обміну, натискаємо «Друкувати», буфер обміну, ось він у нас висвічується елемент, і ми його вставляємо сюди. Для того, щоб елементи не рухалися, ви за кожним разом зберігаєте, а потім уже оформлюєте текст, який вам треба. Тоді всі ці елементи будуть стояти на місці, не будуть рухатися. Користуйтеся.
Так, і ще покажу вам. Ось такий блюр, теж через плюсик або через буфер обміну можна додавати на готовий фон. Ось так робити. Буде таке затемнення. І потім ми натискаємо знову на три крапочки, зберігаємо і потім працюємо, вже пишемо, щоб ці всі елементи не рухалися. Можна по-іншому зробити. Можна додати сам блюр у сторіс. Сам блюр додаємо у сторіс, розтягуємо пальцями. І подивіться, у нас виходить ось такий задній фон, на якому ми можемо друкувати. Наприклад, там товар дня там зі знижкою 50%, ну, наприклад. Ось, і ось, бачите, прямо на цьому блюрі ми ось пишемо. Так само можемо додати інший блюр. Я додаю через плюсик, тому що, ну, вони тут поруч знаходяться. Бачите, буде такий фіолетовий фон у вас для роботи. Вони знаходяться поруч, я додаю через плюсик. Якщо вони далеко у вас у стрічці, то ви заходите в галерею, натискаєте «Скопіювати в буфер обміну», копіюєте і тоді вставляєте через буфер обміну. Ось таким чином.